Всім привіт! Всім добрий вечір. <laughs> Я кажу не добрий ранок, це, мабуть, перший раз, а кажу добрий вечір. Тому що зараз вечір, вже майже шоста година вечора, і я вже в Черкасах. Е, Я приїхала десь близько другої додому. А, приїхала, а тут аварія, у мене потік бойлер, в ванні. Хорошо, що коврики такі товсті, впитали всю воду. Ой, коротше, <clears throat> давай я це все прибирати. Розібрала вже чемодан, вже в мене там друга, е, друга, друга ходка, пралка е, пере. Е, і таке там, знаєте, і пилюку витираю, і їсти готую, тому що завтра, завтра я вже починаю працювати. І завтра зранку вже мені деньку привезуть, і мені не буде взагалі там коли що робити, тому треба все це зробити сьогодні за півдня. А а зараз мені ще треба буде піти там викинути сміття, е, сходити в магазин, там треба овочів купити, е, <clears throat> там зайти посилочку забрати. Ну, в общем, оце такі битові, битові у мене зараз проблеми. Битові проблеми. Е, І знаєте, це ж як е, розбирала свою валізу і згадала, що я ж вам обіцяла вдома показати штанці, які я купила. Е, Вділа ось уже футболочку і е, зараз покажу. Е, Взяла я ті, що я хотіла, отакі білі штанці. Вони тоненькі-тоненькі, гарні на літо. Ну, оце отакі. Я от їх так, знаєте, і бачила під чорну футболочку білі штанці. Такі тонюсінькі, гарнесенькі. І зараз другі, другі вдіну. І ось такі другі. Вони, вони такі, наче як під джинсики, ну це не, не джинсовка, вони просто колір такий. Ну, такі штанці, бачите, коротенькі. І ті, і ті ось зараз під балеточки прекрасно. І під, під босоніжки можна, і під балеточки. Ну ці, оці трошки плотніші. А ці взагалі такі тонесенькі-тонесенькі, катончик такий дуже тоненький. Ну, цими я дуже довольна штанцями. Знаєте, якби такої якості були ще, наприклад, червоні, якісь я, мабуть, ще б і червоні взяла. А, ну, та ні, мені хватить цих двоє, хватить з головою. Ну, показала вам, да, штанці. А ці такі вони як джегінси, бачите, вони тут без, без цього, на резиночки. Ну, такі зручненькі.
Такі. І ціна у них по п'ятсот гривень, у неї всі штани по п'ятсот гривень. А я навіть дивилася в інтернеті, то це менше сімсот немає отакого. Так, що тут моя голова досохла, досохла, бо приїхала, викупалася і все. Зараз е, піду схожу кругом, пробіжуся, водички ще треба купити і тоді додому <laughs> далі займатися справами, бо ще треба і тут поприбирати в кабінеті, і, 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 і в кабінеті поприбирати, і на кухні поприбирати. Ну, коротше, тут мені ще сьогодні, мені ще треба сьогодні все поприбирати і все підготуватись до завтрашнього дня. А це Деня тільки що зателефонував, каже: "Бабушка, де мої ножі?" Я ж посилку відправила на Альону, і вони посилку отримали. І він думав, що вони в посилці, а вони в мене вдома. То це був зателефонував тільки що. Е, ну, і я оце сьогодні буквально з таким манюсіньким відео до вас, що я приїхала, що в мене все в порядку, доїхала, все нормально. А, мене ще там, до речі, питали, щоб я розповіла, як я добиралася. Я добиралася назад так само, як я їхала і туди. Я приїхала в Львів. В Львові пішла, поїхала в центр, погуляла. Ви знаєте, нічого не знімала, тому що ну, ну просто навіть не хотілося. Я так втомилася від зйомки за ці, за ці дні, що була в Східниці. Мені просто хотілося, знаєте, так, погуляти самі по Львову, відпочити від цього. Там, звісно, коло театру, там така двіжуха була, там стільки народу страшне, людей дуже багато. Е, ну, ну, я так для себе познімала трошки відео в такому форматі, як, як для, як для Інстаграма, для Тіктока, отак от познімала. І все. І е, повечеряла там, і приїхала на вокзал, зустріла ще свою глядачку. Привіт вам, Гала. Вони їхали в Кваси якраз, то ми це з нею так провели час, якраз мені до відправки потяга. І все, і потягу, потягом я їхала Івано-Франківськ, Черкаси. Сіла в Львові і приїхала прямо в Черкаси. Так що, ну, добиратися мені було зручно. <coughs> Ой, ну і все, на цьому все. На сьогодні з вами прощаюся і пропаду ось на декілька днів пропаду, тому що роботи багато зараз і мені знімати не буде взагалі нічого коли. Тому коли, коли на Пасху, мабуть, з'явлюся, вас привітаю з Паскою. Все, всім пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.